Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про порожні баночки. Це перші в новому році. І давайте починати. Перший продукт – це скраб для тіла Golden Sun, сила роду, триста грам тут. Дуже класний скраб, мені він дуже сподобався. Аромат шикарний, це цукровий скраб. І оцей просто аромат, ну він, ну, я вам рекомендую його просто спробувати, бо він такий апельсиново-цукерочний, але не сильний. І мені сподобалося те, що тут є олія, все, все чудово зі складом. Також тут, до речі, морська сіль присутня трошки. І що найкраще для мене, це те, що ви його наносите на шкіру, він так трошки емульгується, і потім я змиваю це все, і мені не потрібно знову мити свою шкіру якимось гелем для душу. Це дуже допомагає мені, оскільки я не люблю відчуття олії на своїй шкірі. Я обов'язково його придбаю, можливо, інший там аромат є, дуже класний, дуже-дуже-дуже рекомендую. Постійний представник в порожніх баночках – це Біш Ефект, органічний лікувальний ополіскувач на основі бішофіту. Тут, по-моєму, пів літра, доволі надовго вистачає. Він не такий, як лістерин термоядерний, мені все дуже сильно подобається. Але я відчула, що коли його так от закриваєш, то якось він, ну, я ж наливаю от в цю кришечку цей ополіскувач, потім його промиваю коли водою простою, і коли я отак от закриваю, то я не знаю, з чим це пов'язано, начебто я виливаю всю воду, яку я прополоскала, і закриваю вже більш-менш сухою частиною, але у мене було якесь таке відчуття, що він якось пропускає. Ну, і ось тут такі невеличкі були залишки від того, де він стояв, ну, на тому місці. Тому, не знаю, непогане, але оце я щось відчула, що щось не так. Не так, як раніше було з упакуванням. Не знаю, ну щось так не дуже сподобалося. Але ефект від нього класний, я люблю так ввечері, це як фінішний етап догляду за порожниною роту. Наступне це Sonex, професійний дренажний очищувач, ефективний проти всіх засмічень, літр. А те, що класно, що тут уже воно розведено, треба просто отак от потрясти. І я розділила його для того, щоб використовувати в отворах, тобто ванна, рукомийник і в, на кухні. А тут якраз на чотири рази, ну, щось воно дає, але все ж таки, коли ви десь прогавили момент прочищення, і навіть уже в такому стані вам оцей от професійний дренажний очищувач не допоможе. Так, для того, щоб підтримати між оцими очищеннями ці труби в нормальному стані, то так, але ну, він не роз'їдає нічого. Не знаю, чи куплю я ще, але прикольно, що є позначення, тобто його можна здати на переробку, це класно. Наступне це від Lirene, гель від бактерій, дев'яносто дев'ять відсотків вбиває бактерій. двісті п'ятдесят мілілітрів, я його розрізала, як ви бачите, <laughs> постійно. Він такого зеленуватого кольору, ну, запах алкогольний, ну, все як треба. Використовую постійно, тобто коли десь в дорозі, в мене я спеціально таку невеличку упакування з собою ношу і туди просто переливаю з ось цього великого. Закінчився, я не знаю, чи я буду повторювати саме цей гель, можливо, буду використовувати от в форматі спрею більше. Наступне це спонжики, але це не Real Techniques, це якісь китайські, їх чотири невеличких, я їх вже не мила, бо я їх вже буду викидувати. Як ви бачите, ось там от <laughs> дуже сильно пострадавши, да, і я їх десь, ну, періодично змінюю, я їх використовую за допомогою того, що я між використаннями їх мию, тобто я збираю їх чотири штучки, потім замочую в спеціальній воді з милом в теплій, і там потім через пару годин їх промиваю до чистого стану, і потім ще сприскую антибактеріальним спреєм. Ну, начебто підходить, і мені це більше подобається використовувати, ніж інші засоби для рознесення бібі-кремів на моєму обличчі. Як завжди, мило у мене закінчилося. Ось це ланолінове, воно прикольне тим, що воно дуже гарно насичує шкіру, і вона, ну, не буде сухою після того, як ви помили цим милом. Тобто там дійсно більше цього воску з тваринного, але я думаю, що ніяка тваринка не постраждала, коли використовували цей віск. І ось такий Tiamo Cremo Macadamia Oil, дуже прикольний аромат. Я розумію, що будь-яке мило буде просочуватися вологою в ванній кімнаті. Це теж трошки давало такий, знаєте, як вигляд сопелю, <laughs> якщо так можна сказати. Трошки воно теж тануло. Я ще все ще в пошуку мила для рук з якимось кремом або маслом в складі, яке українського виробника і яке не буде оце от розмочуватися в мильниці. Тобто я вже змінила мильницю на таку дерев'яну, ну тобто воно не буде акумулювати під низом вологу, воно йде вниз і не просочує це мило. Але все одно є якийсь нюанс з тим варіантом, з тим, що воно у мене розмокується. Ну, це, до речі, не сильно розмокувалося, і, в принципі, це непогано, і аромат тут був класний. Тут доволі великий об'єм, сто двадцять п'ять грам, тобто, ну, непогано. А наступне це такі рукавички нітрилові, мелочі житті, ну, я думаю, що вони змінять цю торгову марку. Я використовую їх для того, щоб мити посуд. Ну, вони не недовго тримаються, але якщо не сильно гарячою водою мити, то, в принципі, я це захищаю, я таким чином захищаю свої руки. Ну, непоганий варіант. Оці чорні, до речі, найкращі, бо якщо порівнювати з синіми, то чорні якось більш міцніші виявляють. І така велика упаковка – це Milk by Nature, мішочки з пральний порошок, він без запаху, і тут було на шістдесят завантажень.
Можна було використовувати, якщо у вас невеличке завантаження, тобто середнє це один отакий от мішечок, і якщо у вас велике завантаження або екстра велике завантаження, то треба два мішочка. І обов'язково, як я зрозуміла, я вже подумала, що в мене не працює адекватно пральна машинка, я кладу все ж таки ці мішочки саме під низ мого брудного одягу і всього того, що я хочу попрати. Тому от на це звертайте увагу, непоганий варіант. І ще дуже класний з Айхербу, я десь поставлю посилання, може в мене є відгук на це. Теж такого ж плану, але інший виробник. Ці теж непогані, по знижці можна взяти, теж непоганий, ну, гарно працюючий пральний порошок у вигляді мішечків. Ці мішечки, вони просто за допомогою води тануть і, ну, якби виділяють певну кількість цього прального порошка. Дуже гарний склад, нема всякої гадості, ну, нема цих фосфатів, які впливають на навколишнє середовище. Наступне це, вибачте за такий вигляд, але це Rimmel шістдесят секунд, лак для нігтів, відтінок двісті три Lose Your Lingerie. Він такий непоганий був, але він... Ой, важко відкривати. Я відкрила все ж таки. Він такий дуже... Я не знаю, наскільки вам буде видно. Він такий доволі приємний, світло-рожевого кольору. Я його використовувала саме на педикюр, для ніг ідеальний колір, як на мене. Воно щось схоже на френч, але трошки більш активніший яскравий колір. Непоганий, але я думаю, що щось інше візьму. Цю я взяла просто, щоб добити якусь посилку. Мені сподобався колір і ідея, що шістдесят секунд і воно супер буде блистіти. шістдесят секунд воно не засихає, треба довше, якщо чесно. І остання — це така зубна щітка. Ви бачите, вона вже використана. Тут більше ось цих от щетинок. Вона м'яка, не знаю, я щось схоже візьму, можливо, це більш дорогий бренд, якщо знайду по адекватній ціні. Це теж було непогано, але попередня зубна щітка, вона більш краще вичищала, ніж ось ця. Але теж, ну, як варіант, якщо нема іншої, <laughs> іншого, що придбати, то ця теж непогана і працюючий варіант. В принципі, це все, що в мене закінчилося в ці місяці. Чи щось у вас таке схоже було використання і чи співпадають наші думки? Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!